Тигренята знайшлися. Після сюжету Т С Н про те, що зі столичного звіринця невідомо куди вивезли чотирьох амурських тигрів, тварин повернули в звіринець. Сьогодні їх показували журналістам. Щоправда, де саме тигренята провели останні два місяці, керівництво зоопарку не зізнається. Із показових відвідин повернулась Олександра Мітіна.
Четверо тигренят вже три дні у зоопарку. Сьогодні вони тут, у карантині. Аби потрапити всередину, треба пройти через два коврики для дезінфекції та троє дверей. Між альпакою та двома білими ланями за дрібною сіткою видно лише трьох тигренят. Четвертий, переконує керівництво зоопарку, теж там, заховався від сонця і надмірної уваги.
Тигрятам жарко, они попрятались, как бы требовать от них большего.
До самого вольєра журналістів не підпускають. За чотири-п'ять метрів від огорожі напнута червона стрічка. Усі запитання, навіть про раціон тигренят, просять ставити на прес-конференції.
Они мясо требуют, козье молоко требуют, там сейчас водичка в данный момент, то есть, но пресс-конференция будет отдельно.
Уже за межами карантину директор розповідає свою версію подій. Усе почалося два місяці тому, коли тигриця відмовилася годувати дитинчат.
Нам пришел человек, принес пять литров козьего молока и говорит: ребята, если есть критичная ситуация, у меня есть возможность это все вам помочь.
Із людиною на ім'я Олександр Попович зоопарк підписав договір на утримання тигрів до дві тисячі двадцять п'ятого року. Документ керівництво звіринцю називає типовим і формальним, а самого помічника то волонтером, то партнером.
Это партнерство с этим человеком. Они были наши, тигряты. Он просто их выкармливал. Ну, насколько я знаю, зоопарк за это не платит.
Як дізналися журналісти Т С Н, сім'ї Поповичів належить ось цей ресторан із чималим звіринцем на території у Гайсині на Вінниччині. Маємо повірити, що бізнесмен вирішив без оплати чи інших бонусів піклуватися про чотирьох тигренят, щоби за кілька місяців, попри умови угоди, віддати їх назад. А коли журналісти дізналися про добру справу, одразу ж позбувся тварин.
Не все люди хотят общаться с журналистами.
Що буде далі з трьома смугастими дівчатками і одним хлопчиком? Назад до гайсинського підприємця вони не повернуться, переконують у зоопарку. Щоправда, і тут, у будинку хижаків, місця для них теж немає. Тож на малечу чекає вже третій переїзд. Куди саме, поки що невідомо.
Отдам тигрята в хорошие руки.
Олександра Мітіна, Ігор Сірий, Т С Н, один плюс один.